Чому відділення Української православної церкви від РПЦ було найкращим рішенням? Уявіть, заходите ви до церкви, а там інструкція з підриву цілої країни. Зараз ви зрозумієте, чому відділення нашої Української православної церкви від РПЦ було дуже правильним рішенням. Дивіться, на сайті Новосибірської єпархії, ні на сайті спецслужб, ні на сайті Міністерства оборони, а саме єпархії. Висить таке, що волосся стає дибки. Це інструкція для громадян України, як саботувати власну державу. Церква вчить людей, як зраджувати свою країну. Дивіться, чому вони вчать. Не купуйте книжки українською мовою. Якщо ви начальник, приймайте невиконувані рішення. У туалеті сидіть довше звичайного, лікарям витрачайте більше ліків. Але вишенька на торті. Якщо маєте доступ до держбаз, передавайте інформацію в Росію. Це не саботаж, це пряме шпигунство. І є в нас в Україні щур, який так і робить. Про неї я також розкажу трошки пізніше. Автор цієї інструкції – Піп Олександр Новопашин, член секти РАЦИРС, керівник місіонерського відділу РПЦ. А знаєте, кого він хвалить за хорошу роботу в Україні? Ірину Кременовську, так звану експертку з сект. А знаєте, кого копіює на своїх ресурсах Кременовська? Гуру РАЦИРС Олександра Дворкіна. Коло замикається. Тобто, ще раз для розуміння, на цьому ж сайті рашистського попа, де виходять методички по саботажу, друкують статтю на підтримку Кременовської, громадянки України. А Кременовська, в свою чергу, дослівно копіює риторику Дворкіна і РАЦИРС, які вирізняються антиукраїнською, я б навіть сказала, нацистською ідеологією, і виступає різко проти незалежності української церкви, дискредитуючи при цьому релігієзнавців, які виступають за. То що ж це як не держзрада?